Всім привіт! Є на продажі класна машинка, свіжопригнана з Німеччини, Audi а шість Allroad. Чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий. По німецькому техпаспорту вона шістнадцятий, але в Україні буде п'ятнадцятий. Машинка на пневмопідвісці з класним пробігом, три літра дизель на двісті сімдесят дві кінські сили. Хром на вікнах, матричні фари, адаптивний круїз-контроль. По кузову має лише один косметичний підкрас. Зараз покажу все прибором. Капот вісімдесят сім, крило п'ятдесят вісім, дверка вісімдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять, кришка п'ятдесят, п'ятдесят два, дев'яносто п'ять, сімдесят один. Дверка оця фарбована сто тридцять, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, на цьому місці триста. Просто перекрас дверки, десь була якась царапина. Крило шістдесят шість. Електрокришка багажника. Тут є всей комплект. Салончик в ідеальному стані. Чистенька стеля. Дерев'яні вставочки. Водійське сидіння теж все в оригіналі, нічого не перешито, не перетягнуто. двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, є всі підтвердження, машина німецька, є сервісна книжечка, двохзонний клімат, підігріви сидінь, пневмопідвіска, двигун, коробка, ходова, все в ідеальному стані. В наявності також є сертифікат, кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на огляд, будь-яка діагностика, будь-які перевірки і купуйте цю класну машинку. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.